День, мої любі передплатники україномовного каналу. Ринок Барабашова, 11 ранку дня. Не той вже ринок, як раніше, як не той вже Миргород. Ринок Барабашова не той. Неділя, вихідний день, автівок мало, людей мало, але є. Щось ще працює. Навіть пробка якась з'явилася. Виїжджають і в'їжджають на ринок, а я кажу, мало. От будуть ще, бачите, автобус поїхав. Віто туди. І цей сюди на Барабашку їде. Та їздять люди, їздять. Що розповісти? Світло є, водичка гаряча навіть є. І що? І опалення є. Тривог навіть не чув сьогодні. Зараз їду на Павлове поле за Славиком. І будемо кума, як це українською мовою, поминати, згадувати. 40 днів йому сьогодні. Ну, а ви можете подивитися на наш рідний Харків з окна автівки. Це вже район Тюринка. І вулиця раніше була Якіра, а зараз Тюринська. Ну, тому що Тюринка. А може, вона раніше до Якіра була Тюринська. Це район такий старий, стара Салтівка, не знаю. Старий Харків, Журавльовка. Ладно, всім гарного дня. Проїхались, подивились, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої любі.